А чи спадало колись на думку, що ми спілкуємося буквально завжди? От навіть коли навколо повна тиша, наші тіла, обличчя, руки – все це веде безперервну розмову. Отже, давайте сьогодні спробуємо розшифрувати цю таємну мову – мову без слів. Ну що, знайома ситуація? Це ж класика. Класичний приклад того, як тіло говорить голосніше за слова. Алана бачить сумнів на обличчі Назара, хоча він і запевняє, що слухає, а його, в свою чергу, дратують її жести. По суті, їхні тіла вже ведуть запеклу суперечку, поки слова ще намагаються домовитись. А тепер увага! Ця статистика може дещо здивувати. Слова, на які ми так звикли покладатися, становлять всього лише 7% нашого спілкування. Уявіть собі, лише 7! Абсолютна більшість інформації передається через інтонацію і, звичайно ж, мову тіла. Це означає, що те, як щось сказано, набагато важливіше за те, що саме сказано.
Ну, звісно, у цього явища є і офіційна назва – невербальне спілкування. Це і є та сама таємна мова, яку ми сьогодні розшифровуємо. Це надзвичайно потужний інструмент, яким володіє кожен, хоча часто ми навіть не усвідомлюємо, які самі сигнали посилаємо іншим.
І почнемо ми, мабуть, з найпотужнішого каналу невербальної комунікації – нашого обличчя. Це ж справжнє полотно, на якому миттєво з'являються всі наші емоції, часто ще до того, як ми встигаємо сказати хоч слово.
Науковці називають це мімікою. Ледь помітна усмішка може означати згоду, а от насуплені брови миттєво видають сумнів. Обличчя – це такий собі наш внутрішній інформатор, знаєте, воно може розказати правду, навіть коли слова намагаються її приховати.
І що найцікавіше, деякі вирази обличчя є універсальними. Емоції на кшталт радості, суму, гніву чи страху зрозуміють будь-де у світі. Щиру усмішку чи сльози розпізнає людина з будь-якої культури. Це ніби вроджена мова, яка об'єднує все людство попри будь-які мовні бар'єри. А тепер давайте сфокусуємось на найвиразнішій частині обличчя – на очах. Недарма ж кажуть, що вони – дзеркало душі. Один лише погляд може передати зацікавленість, погрозу чи симпатію, іноді навіть всупереч нашій волі.
От, наприклад, прямий зоровий контакт зазвичай говорить про зацікавленість, але якщо він занадто довгий, він може сприйматися як агресія. Швидке кліпання може видати нервозність, а розширені зіниці – сильний інтерес. Як бачимо, один і той самий сигнал може мати різне значення, тому ключ до всього – це завжди контекст.
Ну і, звісно, не забуваємо про рот. Покусування губи може сигналізувати про тривогу. Щільно стиснуті губи, імовірно, це несхвалення. А коли людина прикриває рот рукою, скоріш за все вона намагається приховати щиру усмішку або якусь іншу сильну емоцію.
Гаразд, з обличчям розібралися. А що далі? Далі ще один надзвичайно потужний інструмент – наші руки. Вони ж постійно в русі, щось підкреслюють, виражають ідеї, емоції. Це, можна сказати, наші найактивніші помічники у спілкуванні. По суті, будь-який рух тіла, що несе певне значення – це жест. І ми ж використовуємо їх щодня, навіть не замислюючись. Махаємо на прощання, вказуємо на щось, показуємо щось на пальцях. Це відбувається автоматично. Але і тут жести можуть бути багатозначними. От візьмемо стиснутий кулак. Це може бути і гнів, і водночас символ солідарності. Схрещені на грудях руки часто вказують на захисну позицію, а рука біля щоки – на те, що людина глибоко замислилась. І знову, як бачимо, контекст вирішує все.
І ось тут дуже важливий момент. На відміну від базових емоцій на обличчі, жести далеко не завжди універсальні. Наприклад, звичний для нас жест «великий палець вгору» схвалення, так, у деяких країнах Близького Сходу вважається грубою образою. Це яскравий приклад того, чому про культурні відмінності варто пам'ятати.
І більше того, жести – це не просто доповнення до слів. Вони можуть бути повноцінною, складною мовою. Жестові мови мають власну граматику, власний синтаксис і дозволяють мільйонам людей по всьому світу повноцінно спілкуватися. Добре, від окремих частин обличчя, рук переходимо до картини в цілому, до всього тіла, як людина стоїть, як сидить. Наша постава і те, як ми поводимося у просторі, надсилають оточенню дуже сильні сигнали про нашу впевненість та настрій.
Давайте розглянемо дві крайності. Відкрита постава – це розправлені плечі, вільні руки. Вона ніби каже «Я тут, я готовий до спілкування». Вона випромінює впевненість. І навпаки, закрита постава, згорблені плечі, схрещені руки чи ноги створює такий собі невидимий бар'єр і може сигналізувати про дискомфорт, тривогу чи незгоду.
І ще один ключовий момент – особистий простір. Це така невидима бульбашка комфорту навколо нас. І коли хтось входить у цю бульбашку без запрошення, ми одразу відчуваємо дискомфорт. Повага до особистого простору – це, можна сказати, фундаментальна частина невербального етикету.
Отже, ми розглянули сигнали обличчя, рук і всього тіла. Але як все це застосувати на практиці? Насправді, все зводиться до одного простого, але дуже важливого поняття – гарні манери. Адже свідоме керування мовою тіла – це і є прояв поваги до співрозмовника.
Тобто, по суті, що таке гарні манери? Це вміння використовувати невербальні сигнали так, щоб людина поруч почувалася комфортно та позитивно. Це і доброзичлива усмішка, і доречні жести, і відкрита зацікавлена постава.
І ось чотири прості кроки, щоб покращити власну невербальну комунікацію. По-перше, стежити за виразом обличчя. По-друге, використовувати жести для підсилення, а не для створення хаосу. По-третє, тримати поставу відкритою. І по-четверте, поважати чужий простір. Це прості, але насправді дуже дієві правила.
А тепер давайте на мить зупинимося і звернемо увагу на себе просто зараз. В якій позі перебуває тіло? Чи схрещені руки? Який вираз на обличчі? Можливо, власне тіло говорить щось, чого ми досі й не помічали. Варто про це подумати.